Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо по суті і чесно про зимову підтримку, так звану Вовину тисячу.
Прийшла на цю почту, щоб заповнити цю заявку на зимову тисячу. Я прийшла узнати, які треба документи.
І я теж отримав 1000, правда, не від Зеленського, а від вас. І я вам за це дуже і дуже вдячний. За підписки, лайки та коментарі. Коли я кажу у відео, що ваша активність на каналі дає наснагу розвиватися та створювати контент, це не просто слова. Зранку було 993 підписника. До вечору вже була 1000. Це був день, коли я буквально сидів перед екраном і рахував кожного підписника до 1000. Це були дуже круті емоції, і я дуже-дуже дякую вам за це. Ну а крім того, що нас уже 1000, студію GSC Game World визнали в РФ небажаною організацією. Фани The Witcher зібрали 2,2 мільйони євро на настільну гру по всесвіту The Witcher, Ubisoft готує ще й напарника, який буде керуватися голосом, та дуже важлива інформація про підтримку українського дубляжу та локалізації. Все це у сьогоднішньому випуску. З вас підписка, лайк та коментар. І традиційно бажаю міцного! Ви на каналі Ігор. Полетіли! Один із ветеранів ігрової індустрії Тім Кейн жорстко висловився про те, куди котиться сучасний геймдев. У своєму відео він заявив, сучасні проекти часто не розуміють, ким хочуть бути. Вони намагаються сподобатися всім одразу, створені комітетами, орієнтовані на інтереси видавця, намагаються вгадати, що сподобається найбільшій аудиторії. За його словами, раніше, у 80-х, ігри виходили нішевими, з чітким фокусом через технічні обмеження та маленькі команди розробників. Кожен елемент був максимально відточений, бо простір пам'яті та потужність машини були обмежені. Кейн порівняв сучасні AAA проекти з шведським столом, коли додають багато всього, але якість часто страждає від кількості, а старі ігри з вишуканою вечерею, де мало інгредієнтів, але вони точно підбирались. Щось у його словах є. Сучасний геймдев більше про гонитву за кращою графікою, а не за новими функціями чи інноваційним проривом. Розумію, що і гравці дуже сильно змінилися за ці роки і тепер хочуть нового контенту щороку, але правда така, що ігри, які виходять щорічно, практично не змінюються. Тут можна глянути на Call of Duty або FIFA, ну тепер уже AC. Кожного року випускають те саме, лише в іншій обгортці. Ну а свою думку залишайте в коментарях. Руські правозахисники і юристи попереджають, пряма трансляція stalker2 або навіть просто демонстрація гри в ефірі може бути оцінена як незаконне поширення матеріалів від небажаної організації. За законами РФ це може призвести до адміністративної відповідальності, штрафів або у випадку повторних порушень чи систематичної діяльності до кримінальної відповідальності, максимальне покарання до 6 років ув'язнення або штраф до півмільйона рубликів. Офіційно студія GSC Game World визнана в РФ небажаною організацією. Через це будь-яка підтримка, покупка чи стрім гри тепер може розглядатися як фінансування такої організації. В зв'язку із цим запрошую вас на мої стріми по stalker2. Часами буває весело, ну і без русні.
Піар-менеджер студії Захар Бочаров розповів, що DLC вже в активній розробці та принесе як старі, так і нові таємниці. Розробники натякають на нового головного героя, але при цьому підкреслюють, Скіф залишається важливою частиною історії, однак деталей поки не розкривають. У доповненні обіцяють більше сюжету, нові персонажі, кат-сцени та подачу, яку автори порівнюють із вступним синематиком класичних Stalker. Паралельно команда GSC оголосила про старт освітньої програми разом із Київським політехнічним інститутом. На факультеті інформатики запускають напрям програмування комп'ютерних ігор. Студенти отримають можливість працювати з інструментами реального продакшену, брати участь у хакатонах, майстер-класах та практичних завданнях у співпраці із студією. Також передбачене стажування та участь у проектах GSC. GSC, як завжди, підігрівають увагу до нового контенту і скоріше вже випустили щось. За останнім фінансовим звітом cdprojektred, Cyberpunk 2077 офіційно перевершила позначку понад 35 мільйонів проданих копій по всьому світу. За підрахунками, саме ця гра зараз є основним джерелом доходу студії. Ціни на зростання продажів дали свіжі релізи і версії для Switch 2, Mac на Apple Silicon та включення гри до каталогу PlayStation Plus. Такий успіх – чіткий сигнал. Cyberpunk 2077, незважаючи на складне минуле, повертає довіру геймерів і приносить стабільний прибуток студії. У Steam офіційно стартував великий розпродаж «Чорна п'ятниця», який триватиме до 1 грудня включно. Це одна з наймасштабніших акцій року. Знижки сягають 90%, а в розпродаж увійшли як класичні хіти, так і нові ігри 2024-2025 років. Розпродаж стосується не лише ігор. Valve також знизила ціни на Steam Deck і для моделей OLED, і для базових версій. Для тих, хто думав про портативну консоль, зараз один із найкращих моментів, адже таких знижок буває небагато. Окрім цього, в акції беруть участь інді-проекти, кооперативні шутери, стратегії, VR-ігри та окремі пакети видавців. Тож, якщо давно планували поповнити бібліотеку або взяти гру про запас, зараз саме той період, коли можна зекономити найбільше. Також номінація Steam Awards 2025. Заохочую зайти та номінувати ігри, які вам сподобалися. На нещодавньому стрімі я теж номінував ігри, які мені подобаються. Там Stalker є, якщо що, номінуйте українське. У Kingdom Come Deliverance 2 офіційно вийшло нове велике доповнення під назвою Містерія Еклезіє. Воно стало третім і останнім DLC у сезонному циклі гри. Розробники додають нову сюжетну лінію, атмосферну локацію і кілька годин додаткового геймплею. Головна подія DLC – відкриття повністю нової території. Це закрите, ізольоване місце, де за середньовічними стінами приховані старі церковні таємниці. Гравцю доведеться розслідувати події, які відбуваються всередині монастиря, спілкуватися з ченцями, стежити за підозрілими персонажами та збирати докази. Сюжетна частина пропонує близько 5-8 годин проходження. Це закінчена історія, яка не вимагає фінального завершення основної кампанії, але вимагає певного прогресу. DLC відкриється після того, як гравець доходить до частини сюжету в районі Куттенберга. Після цього на карті з'являється спеціальний маркер, який веде до NPC, що й запускає нову пригоду. Багато глядачів вже відзначили, що DLC повертає гру до її витоків, тих самих елементів, за які цінувалася перша частина. Фанати The Witcher зібрали 2,2 мільйони євро на настільну гру The Witcher Legacy, і це лише за перший день збору на платформі GameFound. Це підтверджує, що попри те, що серія ігор та франшиза доволі стара, інтерес до нового контенту у всесвіті The Witcher не зникає. На момент запуску The Witcher Legacy вже став одним із найуспішніших проєктів серед ліцензованих настільних ігор. Настільна гра пропонує фанатам занурення у знайомий світ з новим форматом. Тепер не лише у відеоігровій формі, а й на столі з картами, мініатюрами і сюжетом, який розгортається залежно від рішень гравців.
Гаразд, Джоуі, я на місці. Подивимось, заради чого ти мене покликав.
На одному з моїх стрімів до мене звернулася людина із спільноти, яка займається підтримкою українського дубляжу та озвучення різних проєктів. Це не студія, не продакшн і не комерційна команда. Це невелике об'єднання блогерів та ентузіастів, які просто хочуть бачити більше українського контенту. У них немає офіційного бюджету чи спонсорів. Усі збори робляться вручну маленькими внесками. Хтось збирає кошти прямо на стрімах, хтось робить репости, хтось допомагає технічно, а хтось переказує суму, яку може собі дозволити. Усі ці люди працюють виключно добровільно. Спільнота збирає гроші, щоб підтримувати різні студії озвучення. Частина проєктів уже готова, і я залишу посилання на них під цим відео. Чому я про це розповідаю? Тому що саме такі ініціативи зараз тримають українську культуру. Якщо вам цікаво підтримати українське озвучення, ви можете долучитися будь-яким зручним способом: через банку, репостом або просто зробивши ці проекти більш помітними. Посилання на роботи та сторінки авторів будуть в описі відео. Якщо ви знаєте інші подібні ініціативи, обов'язково напишіть про них у коментарях. Переходьте на сторінки студій, підписуйтеся, залишайте коментарі. І якщо бачите збір на озвучення та маєте можливість, підтримуйте. Усе починається з малого. І якщо ми хочемо бачити більше української мови в іграх, маємо разом підтримувати тих, хто цим займається.
Що ви досі тут робите? Ви повинні евакуюватися з міста.
З комбінатами зробити це не так легко. Ми намагаємося організувати достатньо людей, щоб пробитися до залізничного вокзалу. Збираємося у сховищі поблизу.
Проведете нас?
Звісно, ходімо.
Microsoft офіційно відкрила повноекранний режим Xbox для всіх пристроїв на Windows 11, який раніше був доступний тільки на портативних консолях типу ROG Ally. Тепер цей інтерфейс можна запустити і на звичайному ПК через Insider Hub або комбінацією Windows плюс F11. Режим об'єднує всі ігри з різних платформ у єдиний консольний хаб і дозволяє повністю керувати системою з контролера. Розгортання функції поступове, але підтримка вже відкрита для всіх бажаючих. У спільноті GTA з'явилась нова гіпотеза про героя GTA 6 Джейсона Дюваля, яка знову підігріває інтерес до гри. Користувач під ніком John C. Gaming опублікував великий розбір, де стверджує, що татуювання Джейсона, череп із парашутом і написом Marauders, може натякати на службу героя в елітному підрозділі Збройних сил США. Автор теорії провів паралелі. Символіка татуювання нагадує відомий підрозділ Merrill's Marauders з часів Другої світової. Крім самого тату, фан звернув увагу на поведінку Джейсона у трейлерах та його тактичне спорядження. Мовляв, саме така дисципліна, холоднокровність і навички могли би пояснити, чому Джейсон поводиться і виглядає як воєнний ветеран. Ось це і відрізняє ігри, які виходять кожного року, від гри, яку чекають 10 років. Геймери в очікуванні досліджують різні теорії, будують гіпотези та пилососять кожен трейлер, щоб знайти якусь цікавинку або зачіпку. Зазвичай це різного роду теорії, ну і не всі вони правдиві. Але те, що гравці звертають увагу на кожне число, чи тату, чи ще щось, і робить гру культовою. Ubisoft показала проект під назвою Teammates, і важливо одразу уточнити, це не майбутня гра, а експериментальний прототип, створений для тестування нових ШІ можливостей. У демо гравця супроводжують три напарники на штучному інтелекті. Вони розуміють звичайні голосові команди, можуть виконувати тактичні дії, прикривати, обходити ворога, підсвічувати цілі та реагувати на ситуацію в реальному часі. Ubisoft використовують Teammates як лабораторію, щоб подивитися, наскільки живими та адаптивними можуть бути NPC, якщо вони працюють не на скриптах, а на ШІ-системах нового покоління. Це тест на майбутнє, не готовий продукт, не анонс релізу і навіть не ранній доступ. Наразі прототип доступний лише обмеженому колу розробників-дослідників, але сама технологія може з'явитися у майбутніх шутерах Ubisoft, якщо експеримент буде вдалим. Я вже уявляю, куди відправляться ці ШІ тіммейти, коли будуть тупити у грі. Мандрувати вони будуть недалеко, але дуже часто. Поки ви ще на стадії дякування чату GPT, інші йдуть дальше. Головного керівника Krafton Чангмана Кіма звинувачують у спробі через чат GPT знайти спосіб не виплачувати 250 мільйонів бонусів колишнім керівникам студії Unknown Worlds, авторам Subnautica 2. Цей бонус мав спрацювати, якщо гра вийшла б вчасно і відповідала певним фінансовим умовам. Але після затримки релізу Студія була переформатована. У судових документах стверджується, що Кім консультувався з ChatGPT, питав, як скинути зобов'язання щодо бонусу, і після початку судового розслідування навіть зізнався, що використовував ШІ. Крафтон на офіційному рівні, звісно, заперечує, що рішення були зроблені лише через бажання не платити. У ньому кажуть, що зміни у студії та затримка релізу мотивовані технічними причинами. Ну а ви у коментарях напишіть, як ви використовуєте ChatGPT. Можливо, будуть цікаві випадки. За інформацією ЗМІ, Bethesda готує реліз ремастера Fallout New Vegas. Редактор Windows Central Єс Корден у відповідь на питання фанатів коротко заявив: "Don't worry, New Vegas is coming too". Факти на користь ремастера підсилюють нинішній план Bethesda з оновлення світу Fallout, включно з ремастером Fallout 3, а також технічна близькість рушія Fallout 3 і New Vegas, що робить можливим оновлення обох ігор. Якщо все підтвердиться, Fallout New Vegas отримає сучасну графіку та стабільну версію для нових платформ. Також Bethesda спільно з компанією The Wand Company анонсувала першу в історії повнофункціональну репліку Pip-Boy 3000 з ігор Fallout 3 та Fallout New Vegas. Це не просто сувенір за 300 баксів, передзамовлення якого вже відкрито, а постачання очікують влітку 2026 року. Пристрій має 4-дюймовий IPS-екран, який повністю відтворює меню і HUD з ігор з класичним зеленим інтерфейсом Fallout 3 або коричневим відтінком New Vegas. Pip-Boy носиться на зап'ясті, має металевий корпус і м'який ремінець, живиться від вбудованого акумулятора, а заряджається через USB-C. Має вбудовані функції, такі як годинник, будильник, FM-радіо, фонарик і навіть міні-гра. Мені лише одне цікаво, яким тиражем продасться. Один японський розробник, який самостійно створює інді-горор Twilight Moonflower, зробив незвичайний жест. Він опублікував допис і попросив всього 100 лайків, обіцяючи додати кожного, хто підтримав пост, у фінальні титри гри. Але пост моментально вибухнув, і замість 100 лайків він отримав майже 65 тисяч. Тепер усі ці люди, а це понад 64 тисячі 900 користувачів, офіційно потраплять у титри. Розробник вже пожартував, що титри будуть ідеально підходити для перегляду під чай, бо прокрутка може тривати дуже довго. Але факт залишається фактом: це один із найдивовижніших і наймиліших піар-випадків серед інді-ігор. Це дуже цікава ініціатива, тому я теж запущу челендж. Якщо під цим відео буде 100 коментарів, я зроблю відео із цими коментарями та опублікую його на каналі. Так, всі, хто напише коментар, назавжди залишаться на цьому каналі. Тому запрошуйте друзів до коментування відео.
Гра Clair Obscur Expedition 33 встановила новий рекорд на thegameawards. Вона отримала 12 номінацій, більше ніж будь-яка інша за всю історію церемонії. Серед номінацій найпрестижніші Game of the Year, Best Game Direction, Best Narrative, Best Art Direction, Best Audio Score, а також кілька номінацій у категорії Best Performance. Clair Obscur лідирує серед усіх цьогорічних претендентів і є головним фаворитом сезону, що підтверджує, що незалежні ігри можуть змагатися з AAA титулами навіть на такому рівні. Ну і в кінці традиційно вірш. За гроші купити можна усе. Та правда, що все то, по суті, земне. Багатим в кишені не так важко стати, багатим на розум про це варто дбати. А розумні люди підписуються на цей канал та пишуть коментарі. По можливості донатимо на перевірені збори та бережемо один одного. Всіх обійняв і до зустрічі у наступному відео.